Ходунки звичайні під дві руки. В чому особливість? Легкість, ергономічні ручки, надійна фіксація, тобто у нас ніжки не ходять за рахунок двох фіксуючих кнопок. Щоб скласти ходунки, натискаємо на кнопку фіксатор, складається одна ручка. Щоб скласти другу, натискаємо, складається друга е, ніжка ходунка. Щоб розкласти, нам достатньо лише потягнути ходунки в сторони, ходунки готові до використання. Е, Забезпечують гарну стабільність, рекомендовані для пацієнтів з ураженням головного мозку, при виражених координаторних порушеннях, при ортопедичних перенесених оперативних втручаннях, коли нам треба розвантажити суглоби. На ходунках є досить зручне регулювання по висоті. Кожна з ніжок має свою кнопку фіксатор і навіть з підписаними цифрами по висоті фіксації. Для того, щоб відрегулювати висоту, натискаємо на кнопочку, відтягуємо чи штовхаємо в протилежному напрямку і запам'ятовуємо, на якій цифрі в нас стоїть даний фіксатор. Дані цифри ми маємо відтворити так само на інших ніжках. От під цифру три ми, наприклад, виставили ходунки і, відповідно, кожну з ніжок виставляємо під дану цифру. Зручно, швидко, надійно. В принципі, легенькі ходуночки забезпечують гарну стабільність і відчуття безпеки для наших пацієнтів. Ходунки на чотирьох ніжках.